Привіт, я підписаний в танках Blitz на євросервері як wotOnYa. Можете кидати взводи або переходити в мій клан, Storm називається. Буду радий бачити. На фоні грає, йде відео на І4, класний танчик, мені дуже зайшов. Хороша альфа, трошки везіння в цьому бою, тому дуже класний бой, скажімо так. Але не дуже багато настріляв. Це не ціль цього відео. Хотів би поговорити про гравців, які можете побачити на скрінах, скажімо так. Я просто в шоці. Я подумав, що може щось не так. Скріни з другого бою. Я просто в шоці. Я не знаю, як працює баланс в цій грі, але це просто щось із чимось. В них в команді жодного білого немає. Всі зелені, сині зустрічаються. Дуже класний бой.